Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 41 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Основний напрямок удару – прифронтові території Донецької та Харківської областей. Військові звітують, станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 24 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. 8 збито вогневими засобами ураження, 16 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних БПЛА противника у 7 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти вдарили дроном по багатоповерхівці на Донеччині. Серед поранених дитина. За даними Донецької облпрокуратури, о другій ночі збройні сили росіян поцілили БПЛА «Герань-2» по п'ятиповерховому будинку у Білозерському. Внаслідок влучання сталася пожежа. У власних оселях поранено трьох цивільних, серед яких 86-річна пенсіонерка. Також отримали тілесні ушкодження 15-річний хлопець та його матір. У потерпілих мінно-вибухові травми, забої, осколкові поранення, закритий перелом і садно. Всього в Білозерському пошкоджено 3 багатоповерхівки та 7 автомобілів, йдеться у повідомленні ОВА. У Дніпрі збільшилася кількість загиблих внаслідок ракетних ударів 24 червня. Тепер їх 20, із загиблими у місті Самар – 22. Також, за даними ОВА, протягом доби ворог нещадно обстрілював Нікопольщину. На щастя, минулося без постраждалих. Понівечені інфраструктура, підприємства, житлові будинки та авто. Норвегія виділяє Україні понад 640 мільйонів доларів на закупівлю дронів. Безпілотники відіграють життєво важливу роль у боротьбі України за самозахист. Вони важливі як для захисту критичної інфраструктури, так і для використання на лінії фронту. Внесок Норвегії значно посилить спроможність України здійснювати необхідне спостереження та операції за допомогою БПЛА, сказав прем'єр Норвегії Йонас Гар Стьоре. За даними ЗМІ, це перша масштабна закупівля безпілотників безпосередньо в іноземних виробників. Зеленський розкрив деталі розмови з Трампом. Відомо, що президенти обговорили закупівлю Україною американських систем ППО. Україна готова це обладнання купити та підтримати американських виробників озброєння. Європа може допомогти, написав голова держави. Також обговорювали можливість спільного виробництва дронів. Зеленський розказав Трампу про обміни полоненими і загиблими. Президенти обговорили ситуацію на полі бою. Представив президенту фактаж того, що реально відбувається на землі, додав Зеленський. Президент України Володимир Зеленський повідомив про підписання угоди щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Документ підписано спільно з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе. Відомо, що угода і цей трибунал дають нам справжній шанс забезпечити справедливість за злочин агресії. Гаага чекає на винуватців. Відповідальність має бути. Дякуємо за те, що Рада Європи взяла на себе лідерство в цьому процесі. Справедливість обов'язково буде відновлена, наголосив Зеленський.
Швейцарія хоче приймати українських біженців за норвезькою моделлю, тільки з тих регіонів, де йде війна. За даними ЗМІ, захист отримають лише люди, які востаннє проживали на повністю або частково окупованих Росією територіях або в регіонах з більш-менш інтенсивними бойовими діями. Київ входить до числа небезпечних зон, як і Одеса, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя, Харків, Чернігів і Суми. Генсек ООН Антоніо Гутереш фіксує зростання кількості злочинів проти дітей у світі. Зокрема, зростає кількість злочинів в Україні. За даними ООН, в Україні зростання злочинів проти дітей склало 105% у порівнянні з попереднім періодом. Найбільший приріст таких порушень зареєстровано в Лівані – 545%, Мозамбіку – 525%, Гаїті – 490%, Ефіопії – 235%. У 2024-2025 роках ООН задокументувало убивство 94 та поранення 577 дітей. Відповідальність за це покладається на російські збройні сили та пов'язані з ними групи. Також зафіксовано 559 атак на школи, 303 на лікарні. Австралія запровадила нові санкції проти громадян та компаній РФ. У списку 37 осіб та 7 організацій. Міністр закордонних справ законодавчим актом визначив осіб та організацій для цільових фінансових санкцій, щодо яких поширюється заборона на поїздки відповідно до правил автономних санкцій 2011 року. Йдеться у повідомленні.